Питання стосовно виплати боргів по заробітній платі завжди залишалось актуальним, адже борги підприємств, накоплені безпосередньо у місті, завжди впливають на всю Одеську область.
Если говорить о задолженности по заработной плате, сегодня, по данным статистики на первое июня две тысячи тринадцатого года, имеют задолженность пятнадцать предприятий города Одессы и общая сумма долга девять миллионов триста девяносто три тысячи гривен.
Також, за словами Олени Китайської, динаміка в порівнянні з минулим роком є позитивною та зменшилась на три мільйони. А якщо говорити про ті підприємства, які є економічно активними, то тут ситуація зовсім інакша – борги зросли.
Такие предприятия, как эс ка бэ «Молния», имеет наибольший долг, государственное предприятие два миллиона сто пятьдесят одна тысяча, Научно-исследовательский проектно-конструкторский институт морского флота сто пять тысяч двести и государственное предприятие «Пивденвійськбуд» семьдесят восемь тысяч. То есть это семьдесят восемь и две десятых процента от общей суммы задолженности.
Такі засідання є лише одним кроком на шляху вирішення проблеми. Зараз ситуація залишається складною. На засідання було запрошені також представники підприємств, але вислухати їхню думку нам, на жаль, не вдалося. Бо саме в момент, коли вони почали розповідати свої проблеми, наших журналістів ввічливо попросили вийти з зали.